Людмила Давиденко – корінна черкащанка. Тут народилась і виросла. Але життєві обставини, навчання, робота закинули в Харків. Там працювала архітектором і мешкала до одинадцятого березня. Останні дні, як у жахливому сні.
Було одинадцять днів сидіння в погрібі, нерозуміння того, що відбувається взагалі. А, і виїзд е, був, ну, це не просто як вимушений. Вже все, прийшли, сказали, збирай речі, п'ятнадцять хвилин, їдемо. Ну, їдемо, я хватила, схватила собаку і пішла. Котів залишила, і зараз дуже болить душа, що куди, як вони там. Ну, сусіди годують, тут, тут забирати нема куди, бо там приватний будинок був. Не було відчуттів. Десь, може, місяці через три тільки з'явилось те, що а, вже все, вже нічого немає.
Повернулась у рідне місто повністю виснажена і спустошена. Рятувалась ранковими прогулянками з собакою набережною Дніпра. Виходила раненько, до схід сонця, щоб побути на самоті з природою і своїми думками.
Це була терапія, тому що спілкування е, з Богом, дивлячись на сонце, мабуть, так, е, це давало якусь надію на майбутнє, що життя продовжується, дякувати Богу, що жива, дякувати Богу, що є куди йти, що ну, знайдемо, з чим займатися далі. Не звикла сидіти, склавши руки, а тут хоч трохи, але є якась, якесь бачення майбутнього.
Ранкове споглядання за світанками було наскільки неймовірним видовищем, що захотілося залишити в пам'яті. Телефон з камерою став у нагоді. Так і з'явилася серія фотографій «Світанки війни».
Я фотографувала і раніше, насправді, але, ну, можливо, це не було таким зацікавленням, що прямо аж дуже подобається. У мене робота пов'язана з фотографією. Ми дуже багато їздили, робили обстежень різних, і я завжди там із, або з фотоапаратом, або з телефоном, якісь там обстеження всього. І паралельно фотографувались якісь дивовижні краєвиди по різним селам по Харківській області. А тут, тут сам Бог велів фотографувати оце все. Це неймовірно, і народження нового дня. Я приїхала одинадцятого березня, дванадцятого вийшла на Дніпро, побачила цей схід сонця над льодом. Дніпро був ще покритий кригою. Сама суть оце світанки війни, вони не зразу прийшли. Це просто було, ну, дивитись і зняти цей момент.
Життя потроху налагоджується, вже є робота в одному з професійних коледжів. Потрібно звикати до нових реалій, адже життя стало іншим.
Змінилось все, я перестала планувати майбутнє, я живу сьогодні. Лише сьогодні і лише є цей день. Що буде завтра, Навіть не хочу думати, що може бути завтра.
Єдине, що залишилось сталим і що допомагає, це віра в Бога і надія, що і далі зможе бути корисною.
Все покаже життя поки що. Можливо, якщо в мене знайдуться сили поїхати е, кудись в інші міста, були там плани поїхати і в Бучу, і в Ірпінь, і в ті міста, які так само страждали і страждають, продовжують, як і Харків. І познімати там все, що відбувалося, я думала про це ще і, може, попрацювати там як архітектор по спеціальності, да, чимось допомогти. Можливо, будуть інші цикли, будуть наслідки і наші перемоги.
Тож, ймовірно, незабаром з'являться фотопроекти з новими яскравими барвами і відтінками від Людмили Давиденко.